Вітаю, друзі! В етері «Реформатське мислення». Сьогодні ми поговоримо про щось, що, мабуть, кожен колись спостерігав або навіть відчував на собі. Знаєте, оцей зв'язок між тим, що відбувається в душі, і тим, як реагує наше тіло. Сльози, тремтіння, відчуття, ніби от-от втратиш свідомість. Де тут справжній духовний досвід, а де просто людські емоції? Давайте спробуємо розібратися в цьому разом з великим Джонатаном Едвардсом. От уявіть собі картину. Йде богослужіння, звучить дуже сильна проповідь, і раптом хтось поруч починає плакати, тремтіти або навіть ледь не непритомніє. Яка перша думка? Хтось подумає: «Вау, Дух Святий діє», а хтось інший – ну, це вже занадто, просто емоції. Чи це Бог торкається серця, чи це звичайнісінька нервова реакція? Саме це питання Едвардс ставить руба, змушуючи нас подивитися на ситуацію тверезо. І щоб знайти відповідь, Едвардс пропонує почати з основ, з фундаменту. Існує ж абсолютно нерозривний зв'язок між нашим розумом, нашими почуттями і нашим фізичним тілом. Це просто факт. Но згадайте самі, коли ми сильно хвилюємось перед чимось важливим, серце просто вистрибує з грудей, правда? Або коли нас переповнює радість, ми відчуваємо приплив енергії. Це і є той самий зв'язок. Едвардс каже, що будь-яка по-справжньому сильна емоція, чи то страх, чи любов, чи горе, вона обов'язково залишить слід на нашому тілі. Ось як це формулює сам Едвардс, послухайте. Розум не може мати жодної жвавої чи енергійної діяльності без певного впливу на тіло. Іншими словами, наші почуття, коли вони досягають певного градусу, просто не можуть сидіти мовчки. Вони завжди так чи інакше проявлять себе фізично. І це, власне, ключ до всього. Гаразд. Отже, ми встановили, сильні емоції викликають сильні тілесні реакції. Але чи означає це, що кожна сльоза на зібранні – це сльоза від Бога? Давайте подивимось, чому Едвардс застерігає нас робити такі поспішні висновки.
Подумайте, наприклад, про футбольного фаната. Його команда забиває вирішальний гол на останній секунді. Що він робить? Кричить, стрибає, може навіть плаче від щастя. А тепер уявіть людину, яка щойно усвідомила глибину Божого прощення. Вона теж може плакати від радості. Зовні ці реакції можуть бути абсолютно ідентичними, чи не так? Едвардс скаже: так, саме так. І в цьому вся суть.
І ось ми підходимо до першого важливого висновку. Самі по собі сльози, тремтіння чи навіть втрата сил нічого нам не кажуть про своє джерело. Це лише індикатор, що емоції, як то кажуть, зашкалюють. А от що саме їх викликало, радість від виграшу в лотерею чи радість спасіння – це вже зовсім інше питання. Наслідок не доводить причину.
Добре, здається, зрозуміло, не варто сліпо довіряти зовнішнім проявам. Але чи означає це, що будь-яка сильна емоційна реакція на служінні – це щось погане, маніпулятивне чи навіть демонічне? І ось тут Едвардс робить дивовижний поворот і перевертає наш погляд на сто вісімдесят градусів.
Едвардс нагадує нам просту істину. Ми не роботи і не ангели. Наше тіло – це, за його словами, слабкий прах і попіл. Уявіть, що ви намагаєтесь пропустити напругу з цілої електростанції через маленьку лампочку. Що з нею станеться? Вона просто вибухне. Так само і наше тіло. Воно може просто не витримати, коли стикається з чимось справді величним, з чимось божественним.
І це не просто якась його філософія, це глибоко біблійна думка. Згадайте, що Бог каже Мойсею: «Ти не можеш побачити лиця мого, бо людина не може побачити мене і залишитися живою». Якщо повна зустріч із Божою славою для нас смертельна, то чому ми дивуємося, що навіть її відблиск, її дотик може буквально збити нас з ніг? Ось подивіться, псалмоспівець вигукує: «Серце моє і моє тіло радіють Богом живим». Чуєте? Не тільки серце, не тільки душа, а й тіло. Плоть бере участь у цьому духовному захваті. І це не просто красива метафора, це опис цілісного, всеохопного переживання.
Або послухайте, що пережив пророк Авакум після Божого об'явлення. «Тремтіла утроба моя, гнилизна війшла в мої кості, і я тремтів». Ви можете собі уявити такий стан? Це не легке хвилювання, це відчуття, ніби все твоє єство, всі твої кістки руйнуються від зіткнення з Божою величчю.
Історія пророка Даніїла – ще один неймовірний приклад. Після зустрічі з ангелом він каже: «І не зосталося в мені сили, я не задержав у собі сили». Повна, абсолютна фізична неміч. Це не перебільшення, це біблійне свідчення того, як духовний світ впливає на фізичний.
І, мабуть, найяскравіший приклад – апостол Іван, улюблений учень Христа. Коли він бачить воскреслого, прославленого Ісуса, що з ним відбувається? Він падає до його ніг, немов мертвий. Просто задумайтесь, людина, яка знала Ісуса особисто, яка ходила з ним, просто не може встояти на ногах перед його славою.
То що ж ми маємо в підсумку? Якась плутанина, правда? Якщо сильні тілесні реакції не доводять істинності досвіду, але й не доводять його фальшивості, то що ж вони тоді взагалі доводять?
Отже, перший висновок Едвардса. Давайте перестанемо вимірювати духовність рівнем шуму чи кількістю сліз. Самі по собі падіння, крики, тремтіння – це не знак якості, не доказ справжності духовного переживання.
Але, з іншого боку, давайте не будемо холодними циніками, які з підозрою дивляться на кожного, хто відкрито виявляє свої почуття. Сильна емоційна реакція – це також і не доказ того, що все це підробка чи обман. І ось головна думка, яку нам усім варто засвоїти. Фізичні реакції – це, знаєте, як гучність музики. Музика може грати дуже голосно, але це нічого не говорить нам про якість самої мелодії. Щоб оцінити музику, треба вслухатися в її суть. Так само і з духовним досвідом. Треба дивитися не на зовнішні ефекти, а на те, як він насправді змінює серце, характер і життя людини. Тілесні прояви – це просто нейтральний доказ. І це підводить нас до найважливішого питання. Якщо не емоції, то що? Якщо не фізичні реакції, то як тоді розрізнити справжній голос Бога від наших власних фантазій чи самонавіювання? Едвардс присвятив цьому цілу книгу, і, можливо, ми ще про це поговоримо. А поки що я заохочую кожного замислитись, на чому насправді стоїть наша віра? На хиткому піску почуттів чи на міцній скелі? Дякую, що були з нами. До зустрічі в реформатському мисленні.